Гра була дуже цікавою, тому що були моменти у «Динамо» дуже багато. У нас було пару моментів, де ми могли реалізувати. Більше «Динамо» сьогодні показало наші помилки, де над чим працювати. Ми в кожній грі вже розуміємо, що ці помилки десь не вистачає майстерності. Тому
Як ви можете оцінити гру новачка команди?
він тільки пару днів тренується, тому ми сьогодні хотіли подивитися на фоні «Динамо», наскільки він є майстерність, тому і як він розуміє цю гру в нашій країні і хлопців. Тому десь вистачало, десь в нього були моменти, але по сьогоднішній грі ще не можу так далі сказати.
Крепка команда Кривбас, да, в порівнянні з минулим сезоном. Добре перебудовувалась, да, повинні були прикладати багато дуже зусиль, але виконали те, про що домовлялися, забили свої м'ячі, дуже гарно працювали. Бистрий контроль м'яча, індивідуально добре зіграли, забили свої м'ячі і, в принципі, контролювали гру. Добротна команда, агресивна, добре веде єдиноборство, успівають перебудовуватися. Видно, що тренер працює з цим, да, тому що дуже важко було вскривати, дуже важко було індивідуально перегравати, один в один гарно грають, але завдяки командним зусиллям ми здобули цю перемогу.
Сьогодні була тяжка гра, добрий суперник. В першому таймі ще більш-менш грали, ну, пропустили прикрі голи з углового та, ну, і другий такий. Ну, а в другому таймі теж старалися, ну, ще два пропустили. Ну, результат не в нашу користь.